На огляді підсвітка з артикулом тринадцять шістсот сімдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті десять планочок, п'ять штучок типу ер один і п'ять штучок типу ер нуль. Довжина однієї планочки п'ятсот сорок п'ять міліметрів, разом в складеному вигляді тисяча дев'яносто міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Маркування планочки ер один. На одній планочці сім LED діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою тридцять сім вольт. І маркування планочки ер нуль. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.